Ми підготували для вас особливу подорож у часі до середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли в Дніпрі знімали відомий радянський фільм «Вийти заміж за капітана». Це кіно зберегло на плівці унікальні краєвиди нашого міста, яким воно було майже сорок років тому, з широкими проспектами, знайомими площами та тихими вулицями. На екрані можна впізнати проспект Дмитра Яворницького, центральну вулицю Дніпра, яка й сьогодні зберігає своє значення. У кадрі видно старі трамваї, характерну радянську забудову та будівлю за адресою Дмитра Яворницького, п'ятдесят п'ять, де за сюжетом фільму головні герої заходять у двір. На даний момент місце виглядає майже так само. Збереглися навіть і гаражі, де була автівка головного героя. Не менш цікавою є локація на вулиці Чернишевського, де розташовувалася будівля міської А Т С. Саме тут працював міжміський переговорний пункт. Мешканці приходили сюди, щоб зателефонувати в інші міста, адже домашні телефони у вісімдесятих ще були рідкістю. Зараз будівля майже не змінилася і зберегла свій первісний вигляд, додаючи фільму живої документальної правдивості. У фільмі показані затишні куточки вулиці Херсонської, що передають повсякденний ритм міста. Тут вузькі дворики, старі будинки та вулиці під кронами каштанів, місце, де мешканці спілкуються, а діти граються. Саме в цьому будинку на Херсонській сорок шість жила головна героїня. Колись будівля була жовтуватою, нині пофарбована в коричнево-червоний колір. Мешканці додали сучасні балкони, зберігши автентичний характер цієї міської локації. Особливу увагу привертає локація біля ЦУМу, зведеного ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. У фільмі в центрі міста можна побачити фонтан, який був улюбленим місцем відпочинку містян. У спекотні дні люди охолоджувалися біля води, називаючи його природним кондиціонером. Зараз фонтану вже немає, але на його місці облаштовані карусель та затишні лавки, де відпочивають сучасні дніпряни. У фільмі «Вийти заміж за капітана» ресторан «Маяк» постає як престижний шестиповерховий заклад із розкішними залами, панорамними вікнами, мармуровими підлогами та морськими декоративними елементами. Гостей зустрічали офіціанти, на столах стояли свіжі квіти, а атмосфера передавала святковий дух і багатство. На сьогоднішній день ресторан «Маяк» занедбаний і не функціонує, але будівля зберегла свою архітектурну форму, нагадуючи про колишню розкіш та атмосферу минулих часів. Саме завдяки таким фільмам, як «Вийти заміж за капітана», ми маємо змогу зазирнути у минуле Дніпра, подивитися на місто очима мешканців того часу, без сучасних торговельних центрів і скляних бізнес-хмарочосів, але з тією самою душею, пізнаваними проспектами, площами і вулицями, які продовжують жити і сьогодні.